Вітаю! Розпочинаю уроки по блендеру, і в даному уроці про інтерфейс, основні інструменти та додавання основних об'єктів. Отож, під час запуску Blender в центрі з'являється вікно-заставка. Воно містить опції для створення нових проєктів або ж відкриття недавніх проєктів, створених в Blender. Виберемо загальне. Взагалі інтерфейс Blender поділено на таких основних три частини. Це верхня панель, в якій верхня частина вона складається з головного меню, яке використовується для збереження, імпорту, експорту файлів, налаштування параметрів, також рендеру і інші функції. З ними пізніше познайомимося. Область посередині є основним робочим простором. Також рядок стану внизу, в якому відображаються ярлики з пропозиціями та відповідна статистика. В робочому просторі та режимі може бути лише один активний інструмент, вони знаходяться зліва інструменти. Цей інструмент запам'ятовується при переході до іншого режиму або простору. Більшість інструментів керується за допомогою лівої кнопки миші, хоча також можуть, мають клавіші-модифікатори. Якщо біля кнопки є маленький трикутник в правому нижньому кутку, то це є група інструментів, яку можна відкрити, утримуючи на мить ліву кнопку миші або перетягуючи ліву кнопку миші, щоб відкрити їх. Тож детальніше про об'єкти і управління робочим простором. За замовчуванням на робочому просторі є куб, камера і світло. Сьогодні будемо основним розбиратися про куб і що можна з ним зробити, про основні такі об'єкти. Звичайно, для того, щоб працювати в цьому просторі, нам потрібна навігація. Для цього в нас є ось такий інструмент навігації, який дозволяє нам обертати наш робочий простір. Також є кнопки, які дозволяють зменшувати або віддаляти, або приближати наші об'єкти і рухатися по нашій, нашому просторі. Є камера, ну, але це детальніше будемо розбиратися пізніше. Отже, розберемо основні команди, основні інструменти, які ми можемо виконувати над нашим об'єктом. Повернемо простір так, щоб було зручно. Інструменти в нас знаходяться зліва. Зараз виділений інструмент виділення, тому ми працюємо з виділенням об'єкту. Тут у нас є також трикутничок, тому можна вибрати там і інші налаштування цього інструменту.
І е, якщо ми проведемо прямокутник навколо об'єктів, то вони виділяться всі, які попали в цю область. Наступний інструмент, який розглянемо, це переміщення. Кожен з інструментів має ще гарячі клавіші. І, зокрема, для переміщення ми натискаємо клавішу G і можемо переміщувати. Також можемо рухатися за допомогою ось цих стрілок, тоді в нас буде переміщення здійснюватися тільки по осі, тобто зміщується лише по осі, яку ми вибрали, тобто яку ми натиснули. Або ж можна так само натискати на клавіатурі G і відповідну клавішу. Якщо просто да, G, наприклад, X або Y, то відповідно G X або G Y, G Z. Інструмент обертання. Натиснувши, з'являються ось такі маркери, які так само ми можемо натискати, якщо вони виділені кольором червоний, зелений, синій, це відповідно осі. Якщо візьмемо за білий кружечок і будемо, зможемо обертати навколо всього, там, навколо точки. І, да, до речі, також є клавіша R, яка обертає навколо центру. І е, так само R Z, наприклад, можемо обертати навколо осі Z. Повернемо до початку. Е, S або ж інструмент масштабування буде збільшувати наш, е, розмір нашого об'єкту. І так само можемо тягнути по осі, або ж просто збільшувати або зменшувати з усіх сторін наш об'єкт. Тобто ці маркери з'являються. Ну і, відповідно, кожен з цих трьох інструментів можна з правої сторони налаштувати і вказати точні заміри. Наприклад, точне розташування, чітко по центру, чи можемо зміщувати. Керувати ми можемо просто мишкою, натиснути ліву, ліву кнопку миші у відповідному просторі і потягнути вліво або вправо, тоді буде збільшуватись або зменшуватись. Або двічі клацнути і прописати цифру, число, яке нам потрібно. Наприклад, ось так. Є. Ну і ми можемо переглянути тоді обов'язково, коли ми створюємо якийсь об'єкт, виконали над ним якісь дії, нам потрібно переглянути його з різних сторін. Як він розташувався, де він знаходиться, як він, чи правильно ми все обернули. І також для цього в нас є ще гарячі клавіші один, три і сім, які дозволяють подивитися чітко з певної, по певній осі.
Також нуль включить нам камеру, тобто як об'єкти будуть розташовуватися в камері. Ну і, звісно ж, можна далі підкоригувати або підправити також за, за допомогою навігації. Ну і спробуємо додати ще якісь об'єкти. Є меню «Додати», і ось тут є в нас багато таких груп об'єктів, але сьогодні з першим це тільки це сіть або меш може називатися, і можна додавати об'єкти, які будуть поміщатися чітко в центр. Всі ці об'єкти, крім площини і крім кола, будуть об'ємними. Площина і коло, вони такі, як в одній площині, тобто як аркуш паперу, коло таке саме, тільки кругле. І давайте додамо якийсь об'єкт. До речі, тут є ще мавпочка, можна таке додати, або сіть. І давайте додамо, наприклад, циліндр. Об'єкти, які ми додаємо, поміщаються в центр. І далі, так як був останній інструмент у нас масштаб, то він так і залишається. І, до речі, є ще інструмент трансформація, який дозволяє виконати всі ось ці три дії одним інструментом. Тобто ми можемо переміщувати, збільшувати або зменшувати розмір і обертати. І після того, як ви додали якісь об'єкти, зробили з ним певні операції, не забувайте одразу переглянути з різних сторін, як будуть вони взаємодіяти, якщо їх цих об'єктів декілька. Тобто натискаємо клавіші один, три, сім для того, щоб подивитися з кожної осі, або ж скористайтеся навігацією. Сподіваюсь, урок вам був корисним, тож ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!